Понеділок, двадцять шосте червня. У Божій справі потрібно старанно планувати. Якщо добре перед царем, то нехай дасть мені листи до князів, які на другому березі ріки, щоб мене провели, аж доки не прийду до Юди, і листа до Асафа, щоб дав мені дерево на мури міста. Неемії, другий розділ, сьомий та восьмий вірші. Оскільки цар прихильно поставився до його прохання, Неемія набрався сміливості і попросив додаткової допомоги, яка була необхідна для здійснення його планів. Щоб місія виглядала ще більш гідно і авторитетно і була забезпечена захистом у дорозі, Неемія випросив військовий супровід. Він також отримав царські листи до правителів за Єфратом на тих територіях, через які він мав проїжджати по дорозі в Юдею. Він також узяв із собою лист до охоронця царського лісу на горах Лівану з наказом відпускати дерева, необхідні для відновлення стіни Єрусалима й тих будинків, які Неемія планував побудувати. Приклад цього святого мужа повинен навчити весь Божий народ, що потрібно не лише з вірою молитися, а й діяти з мудрою старанністю і вірністю. Скільки труднощів виникає на нашому шляху і як сильно ми гальмуємо роботу божественного провидіння, здійснювану для нас через те, що не бачимо зв'язку між релігією і розсудливістю, передбачливістю та старанністю. Ретельне обмірковування та зрілі плани не менш важливі сьогодні для успішного здійснення священних заходів, як і в часи Неемії. Неемія не покладався на мінливі обставини. Він отримував кошти, яких йому бракувало, у тих, хто міг їх дати. Багатства та скарби всього світу належать Богові, хоч буває, що вони у власності нечестивих людей. Якщо Божі слуги поводитимуться мудро й розсудливо, щоб благодійна рука Господа залишалася над ними, вони зможуть роздобути кошти, необхідні для просування його справи. Досвід Неемії з відновлення Єрусалима – це наука для дітей Божих усіх часів. І нині є потреба в мужніх людях з рішучим характером. Апостол Павло пише: «Нарешті зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистояти підступності диявола». Послання до Ефесян, шостий розділ, десятий та одинадцятий вірші. Якщо служителі не будуть пильні, ворог домішуватиме своє зло до кожної доброї справи. Він постійно прагне зіпсувати Божі плани. А нам, дорогі друзі, постійно потрібно ці Божі плани виконати, намагатися всіма своїми силами, талантами та можливостями формувати той характер, ту могутність і силу просити у Бога, яка дозволить нам впевнено планувати і з вірою виконувати заплановане.